І ти вирішив оце зняти, да? Смертельний номер.
Не, не, снять это ты решил.
А, да? А що я казав?
Ну, сейчас, сейчас вот снял, сейчас одевать будешь.
Штанішки! В перчатках взагалі не мокрі. Щас попробуємо. Так, справа чи зліва починати, яка краще?
Я, если что, помню, я, запи <laughs> я запикаю.
Яка краще справа? Ти запікаєш, да?
Давай посередине, а не вспышка. <laughs> Да две давай.
Спригну. Я наїбнусь тут двадцять раз, ти що, дурак? Справа. Нормально пока. Ну, як ви зрозуміли, штани не сухі. Доведеться йти дуже швидко. Я сподіваюся, вони на мені висохнуть. Щас заправлю суху футболочку. Друзі, я Я такий думаю, може труселя заправити, знаєш, суху футболочку. Буде файно. Люба, мама, бабця, тато. Якщо ви зараз почуєте це, вибачайте.
О, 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 онуків не чекайте.
Онуків не чекайте. Хрен його знає. Тим, чим робити онуків, мені здається, він десь так заповз і десь отут в горлі. Да. І я переживаю, що з соплями може виплюнути свій бронзбойт. Коротше, коротше, ці тут штани не підходять. Приїду назад батькові віддам, нехай роботягам продасть. За... Він такі гривень за сто продає. Я йому скажу, дешевше за двісті п'ятдесят не продавай. Будеш всім розказувати, піздець, штани в горганах були. Я розумію, що ти токар, блядь, ну штани в горганах були.